Сьогодні ми з вами розпочинаємо наш англійський хаб, і ми будемо з вами повторяти минулий час, все, що стосується минулого часу, а також неправильні дієслова. Отже, ми з вами вже вияснили, що минулий час – це past simple, це дія, яка відбулася коли? В минулому. А далі я вас запитую, які слова-маркери ви знаєте, які відносяться до минулого часу. Слова-маркери, тобто це слова, які вказують, що дія відбулася в минулому. От у вас є речення, які слова вказують на те, що дія відбулася в минулому. Прошу, хто знає, піднімайте руку. Прошу.
Я не знаю.
А, не знаєш.
Давай бачити.
Слухай, Северин.
Наприклад, це he ate a great meal. Ate. Це минулий час.
Ate. Минулий час, але це не є слово-маркером. Тобто, справді дієслово стоїть в минулому часі, але слова-маркери це, наприклад, yesterday, так, пам'ятаєте? Учора. Які ще слова? Я підказую вам. Вчора, так? Які ще слова в реченні можуть вказувати?
Year ago.
Як?
A year ago.
A year ago. Рік тому. Добре. Ще.
Years Years
М? Ні, years old – це роки.
Ah,
Ago. Ago. Тому, так, ще. Yesterday, a year ago.
A month ago.
Дальше. A month ago, місяць тому. Які ще?
A week ago.
A week ago, окей.
A day ago, a hour ago, a minute ago.
What else? Давайте вже без ago, давайте ще якісь варіанти. Last month, минулого місяця, так? Буде last month.
Last
Last week, минулого тижня. Добре. Отже, ми зрозуміли, що таке слова маркер.
Last year.
Це слова, які вказують, що це чітко в нас минулий час. Дія відбулася в минулому, доконана, завершена дія. Отже, це з'ясували. Як ми утворюємо минулий час, хто пам'ятає? Що нам потрібно?
Добавляємо ed.
Ed або неправильне дієслово.
Ми беремо дієслово, що в нас має бути в якому часі? В минулому часі.
Минуле.
Як ми утворюємо дієслово в минулому часі? Ні, це є неправильне дієслово.
Ми додаємо ed.
До дієслова ми додаємо закінчення «ed». Добре. Або ж, це якщо дієслово яке? Правильне. А якщо воно неправильне, то що?
Вона
То ми що робимо, Северин? Якщо дієслово неправильне, де ми його шукаємо? Хто пам'ятає? Мартин, де ми шукаємо?
Словнику.
Ні, не слов... Ну, може бути словнику, але взагалі.
Таблиці. Таблиці.
В таблиці неправильних дієслів.
Неправильне слово. Ой, дієслів.
Яка це колонка у нас в таблиці неправильних дієслів? Перша, друга, третя. Друга. Друга колонка – це є колонка, де неправильні дієслова. Добре, все, з цим. А, ні, ще давайте повторимо, як ми запитальні речення ставимо і заперечення в минулому часі.
Did you?
Did. На початок речення ми виносимо did, і дієслово в нас втрачає закінчення. Тобто, якщо є закінчення ed, воно втрачається. Так, ми did на початок винесли, і, наприклад, якесь, хто може речення, наприклад, побудувати запитання?
Did you play basketball tomorrow?
Did you play basketball тільки tomorrow? Це вже майбутній час, це буде future.
Ой.
А нам треба минулий час.
Ой.
Did you play basketball?
Play? Well,
Ми слово маркер, будь-яких ми що ми з тобою говоримо.
yesterday.
Yesterday. І як перекладемо? Did you play basketball yesterday?
Ви грали вчора в баскетбол?
Так, вірно. Отже, did ми на початок речення, а закінчення ми втрачаємо. А заперечення, давайте будь-яке речення заперечуємо. Заперечення як ми утворюємо? Did плюс plus not. Didn't скорочено, так, або did not. І давайте будь-яке речення.
I did not
I did not.
play basketball.
А що не добре? I did not play basketball. Що не добре в цьому реченні?
I didn't play.
Дієслово втрачає закінчення, так? I didn't play basketball. Окей, все, це ми повторили з вами так дуже-дуже просто. Тепер, що така оця гра, яку я вам приготувала, називається мемо, тобто розвиває, тренує вашу пам'ять. Вона стосується неправильних дієслів, про які ми щойно говорили, так? І вам треба буде запам'ятати. Я кожному учаснику роздаю по 5 карток. На картках є три форми дієслів. От, наприклад, say, said, said. Часом всі форми можуть бути три однакові, а часом вони всі різні. В даному випадку say, початкова перша форма, і друга said. І третя. Також третя це вже буде перфектні, ви будете вчити також як у сьомому класі. Хтось вже може вчив, пригадає. Отже, вам треба запам'ятати 5 карток. Потім до кожного я підходжу і забираю одну карточку, і вам потрібно сказати, яке дієслово я забрала. Все зрозуміло?
О.
5 карток, всі запам'ятовуйте. Зі зворотньої сторони є переклад. Запам'ятовуйте переклад. І далі мені кажете, яку карточку я у вас забрала. Давайте.
Першу.
Починаємо, я перетасовую. На англійській мові казати, не українською, а англійською. І переклад, яку картку я забрала.
You забрати третю картку.
Я зайшов Spanish.
Значить, раз, два, три, чотири, п'ять.
You забрати третю картку.
Так?
You Go забрати.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Є.
Ні.
Може,
Get. Ой.
будеш?
На мене не
Я не знаю, один, певно, ще ні.
Got.
Раз,
Два,
три, чотири, п'ять. Всі слова, які написані зі зворотньої сторони, дивитеся переклад. Речення ні. Речення будемо читати.
Чи.
Слова вивчуйте. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Я хотіла його зняла. Що?
Далі.
Я не буду вивчати, певно.
Раз, два, три,
Тебе є.
Ну, типу, я
Я
чотири,
вчора
разработчик
п'ять.
розбиралася,
позишн.
Складайте так, як вам зручно.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Прошу.
Ви розробочик.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Не знаю, які кому важче, кому легше. Всі слова хороші. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Я вірю, що хороше.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Прошу.
А ви як люди запам'ятати? Вони ж Мені
Запам'ятати. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Прошу. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Прошу.
А у мене ще
Раз, два, три, чотири, п'ять. Може, просто мені давай один. Раз, два, три, чотири, п'ять. Прошу. І тобі раз, два, три, чотири, п'ять. Прошу. Отже, всі ви отримали по 5 карток. Прошу їх розкласти і вивчити. Ви маєте кожного слова знати по три форми.
І все більше нічого.
Будемо з вами їх.
А речення не треба?
Вони дуже учать.
А два.
Можете будь-яке з цих, де через рисочку.
Choose, choose, choose. У мене sit, sat, sat.
Так, будь-яке.
Тебе sit, Help, help.
Схоже дуже. Це є американська слово.
У мене choose, choose, choose.
Play, play,
Sit. Stand, stood, stood, drag, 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 У мене write, wrote, listen, shot, shot.
Дуже fetch, catch, catch, read,
У мене є shoot, shot, shot.
Так.
Shoot, shoot, shoot.
fetch,
Shoot, shoot, shot.
Я вам на це все даю одну хвилину.
Стрибати.
Зараз я підучуємо.
А речення не треба?
Я перевертаю. Ні, речення не потрібно, потім будемо перекладати просто.
Я не знаю.
Значить, пісочний годинник перевертаю через одну хвилину.
Choose, choose, choose. Що робити? Вивчати.
І також ви учуєте
Що слова?
Throw, see, throw, кидати.
зі звороту, що це за неправильне дієслово.
А, треба вчити слова?
Обирати.
Назву є.
Треба вчити слова, що знати?
Ось, бачиш, зворот є.
Піднімати.
Sit, sat, sat,
Важко, зворотній є. Ну, так подивитися просто назву.
Читати, читати.
Що?
Мама, ти мені дуже сильно постаралась.
Одна якась лишня?
Дві.
Ловити.
Навіть
Я, в принципі, слова знаю.
Я будь-які на вибір забрала, не знаю.
Сісти.
Може, і легенькі забрала.
Сидіти.
Чекайте, мене забрала ще?
Я не знаю.
Так. Вчіть, не втрачайте час.
Мама, ти мені дала 7 карт.
Ну, я дві забрала.
Shoot, shot, shot. Shoot, shot, shot. Я знаю переклади.
Малювати, ловити, писати, стояти, сидіти.
Вибирати, битися, кидати, кидати, піднімати і стріляти.
Тримати, приносити, показувати. І малювати, ловити, стояти, сидіти, малювати.
Про себе, кожен про себе. Будь ласка, виучуйте.
Приносити.
Взагалі-то деякі слова ви повинні вже точно знати.
Дозволяти. Тримати.
Можна буде.
Сидіти, стояти, ловити, малювати.
Ви вчите одну, я потім забираю, і ви мені кажете форму, три форми дієслова і карточки, з якої я вас забрала.
Pay, pay, pay.
Про себе, будь ласка.
Треба вивчити, яку забирають карточку, треба сказати, якої нема.
Так, якої нема.
А, то мене просто.
Ну, комусь повезло, комусь легко, комусь не дуже.
Можна сидіти, стояти, писати, робити, малювати. Sit, sit, stand,
Будь ласка, всі карточки на стіл. Годинник у нас все, пісочок висипався, отже, одна хвилина минула. Всі картки, будь ласка, на стіл. Я підходжу і вибірково забираю одну картку. І ви мені називаєте, якої карти у вас не вистачає. Прошу.
Ви можете до мене підійти?
Ну, то чому перше?
Для чого?
Кажу, всі по порядку. Будь ласка, всі картки на стіл.
А не на кота.
Ну, так я не придучу, як?
Ну то оберни його тут. І що робить то, що та кота?
Так, я не буду вчитуватися, я будь-яку карту на вибір забираю. І ви мені кажете, якої карти у вас немає.
Це дерево.
Показувати.
Голосніше.
Шейк.
Звідки знаєш?
Шейк.
Shake, shook, shaken. Всі запам'ятали. Shake, shook, shaken. Хто знає, що це?
Тряси.
Трясти. Молодець, все вірно, добре. Наступний. Так. Яку карту я вас забрала?
У мене показувати, чути, приносити, тримати, дозволяти.
Згадуємо.
Все обирати. Тебе що? Стояти. Сидіти легше взагалі.
Ні, нема давайте.
Сидіти, ловити, писати, стояти, малювати.
Отже, раз, два, три, чотири, п'ять.
Показувати. Чути, приносити, дозволяти.
Не знаєте, гаразд, ми записуємо. Прошу, читайте тоді. Голос.
Показувати, чути, приносити,
Eat, eaten.
їсти,
Eat, ate, eaten. Повторяємо. Eat, ate, eaten.
Eat at
Що хто знає?
Їсти.
Їсти. Eat, ate, eaten. Добре. Карточку. Яку карту я у вас забрала? Уважно, будь ласка, діти. Яку карту ми забрали?
чути.
Англійською мовою, будь ласка. Англійською мовою. Ти якою мовою вчила? Всі англійською вчили? Чути це вірно, але якою мовою?
I found
М? Три форми дієслова англійською мовою, будь ласка. Дітки, будь ласка, тихенько. Всі знають, чути, як буде англійською мовою.
Here. Три форми, будь ласка. Рахуємо. Як ще раз? Голосно. Тихо, тихо, голосно. Ну, ти щось на правильному шляху.
Head,
Читаємо. Не зараховуємо. Читаємо.
head, head.
Hear. Всі слухають, як буде. Мартин, будь ласка, гарно сідаємо і слухаємо. Перше слово. Hear. Так, чути hear. Друга форма. Heard, heard. Чув, так, минулий час. Heard. Ми зараз повторюємо. Hear, heard, heard. Отже, це дієслово чути. <clears throat> Не знаєте, сюди покладаємо. Тепер ваша черга. Дивимося, як ви запам'ятали слова неправильні. Так. <clears throat> Отже, яке дієслово я у вас неправильно забрала? Якого не вистачає?
Reads, wrote, written.
Правильно, будь ласка, форми формуємо.
Reads,
Що означає слово українською мовою, яке я вас запитаю?
писати.
Писати, це вірно. Але правильно читаємо форми, будь ласка.
Read,
Уважно. Писати дієслово неправильно.
reads, wrote,
Write, write. Друга форма. Wrote і written. Write, wrote, written. Добре, наразі тут карта.
Arisa.
Rising. Я зараховую. Як перекладаємо?
Підніматися вгору.
Підніматися, рухатись вгору. Отже, як буде підніматися, вставати, рухатись вгору? Rise, rose, risen. Так? Rising, верніше. Так? Все, запам'ятали, молодець. Добре. Наступна. Ой, так, я забираю. Давай, давай. Тепер перемішуємо, перемішуємо, перемішуємо. Я будь-яку витягую.
Владик, куди дивишся?
Дивишся, яку карточку я у вас забрала. Якої не вистачає.
Leave, left, left.
Молодчина. Як перекладаємо?
Ти не дивишся.
Як перекладаємо? Leave, left, left.
Підніматись.
Ні. Як перекладаємо? А на що ти підказуєш?
Кидати, піти.
Гаразд, я зараховую тобі це. Ми закінчили такий невеликий уривочок з гри Мемо. Вона може тривати дуже довго, оскільки карточок у нас є безліч. От, але ми ще хочу вам ще одну гру показати. Тому наразі перший підсумок давайте порахуємо, скільки у нас у цієї команди вірних відповідей. Одна. Так. Хто ще? Дві. Дві. А тут дівчатка у вас? Дві. Тут дві. Отут у нас скільки правильних відповідей?
Раз.
Одна. Дві. Три. Отже, а, чотири. Чотири. Отже, ця команда перемогла. Молодці. Молодці. Так.